Засідання Ставки Верховного головнокомандувача відбулось напередодні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський і каже, заслухав доповідь міністра оборони. Головне питання – це протиповітряна оборона, зокрема постачання систем та ракет. Україна готова виробляти засоби П П О, а також вести перемовини щодо ліцензії. Далі більше.
Є завдання для Міністерства закордонних справ. Ми будемо намагатись досягти відповідної згоди також від Сполучених Штатів Америки, згоди щодо патріотів для України. Ми готові купити необхідну кількість систем «Петріот» для нашої держави. Не йдеться про благодійність. Ми запропонували конкретні варіанти угоди, щоб захистити наших людей. Я доручив дипломатам працювати активніше щодо відповіді по «Петріотах».
Єгор ЧЕРНЄВ долучається до бесіди. Це народний депутат і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаємо.
Вітаємо.
До побачення.
Яким є поступ у питанні патріотів і ем, забезпечення і ще й боєприпасами, ракетами, які необхідні для функціонування цих систем? Що ми маємо розуміти взагалі про захист неба? Бо ми щоденно про це чуємо від першого дня війни. Закрийте небо, захистіть небо. Трансформація різна, але ми готові купити «Петріот». І далі, яку, яку відповідь ми почули від Білого дому і від світу взагалі?
На жаль, ми поки що не почули конкретної відповіді навіть на, на пропозицію купівлі цих п'ятнадцяти, десяти систем за п'ятнадцять мільярдів доларів. Це нове, нова пропозиція нашого боку, тому що до цього ми просили передати нам і отримали деякі системи. І найцікавіше, що більшість систем ми отримали від Німеччини, хоча це американські системи. Але е, менш з тим, все одно нам потрібно ще близько десяти, а краще дванадцяти навіть систем Петріот для того, щоб прикрити найбільші міста і, і основну критичну нашу інфраструктуру, щоб, е, знову ж таки, е, під, підкреслю, від балістичних ракет. Окрім е, дронів е, і крилатих ракет, е, саме Петріот може перехоплювати балістичні ракети. Не так багато на, на, на сьогоднішній день в світі систем, які можуть це робити. У нас є такі дві системи, це Петріот і СЕМП-Т, це франко-італійська система, але, на жаль, їх також не так багато. Ще в світі є у Сполучених Штатів розроблені системи ТАД і система Aegis, але це системи, які ще меншої кількості, і вони стоять в основному на озброєнні самих Сполучених Штатів і деяких союзників, тобто вони, і я так розумію, що і не продаються там на широкий загал.
Пане Єгоре, а з ліцензіями, ну, історія така сама. З поступом є проблеми, чи все ж таки рухаємось трохи?
Ліцензії, ліцензії, ви знаєте, це також питання, яке ми е, намагаємося вирішити з двадцять другого року, не тільки ліцензії на виробництво ракет чи там протиповітряної оборони, а взагалі на виробництво навіть запасних частин для наших, для нашого озброєння, яке було передано нашими партнерами, тому що це також про і час, і ефективність на полі бою. Ми не можемо собі дозволити чекати на там якісь запчастини або комплектуючі, або якісь системи довго, поки вони будуть ремонтуватися, поки наші партнери там надішлють нам ті чи інші запчастини, або ті чи інші комплектуючі, або там ті, ті чи інші боєприпаси. Краще це робити всередині країни. І ми це можемо робити. І що вже виробляється, на якісь е, системи ми отримали ліцензії. Але е, критично для нас якраз таки отримати ліцензії саме на системи П П О і, і ракети до них, навіть, мабуть, що більше критичніше саме на ракети для них. Е, це досить складна технологія е, виробництва ракет, але і ми, і ми працюємо над власною системою П П О. Е, і я думаю, що все ж таки ми досягнемо якогось консенсусу з нашими партнерами, щоб отримати такі технології для виробництва в Україні.
Пане Ігоре, поточню, це йдеться про повністю українське виробництво чи спільне виробництво з партнерами іноземними? Бо ми маємо спільних підприємств в оборонці доволі багато, то чи спроможемося самі?
Тут є два напрямки. Перший – це наше власне виробництво, і це виробництво зараз продовжується, і ми працюємо над власною системою П П О, яка була, яка почала розроблятися ще до початку повномасштабного вторгнення. Я сподіваюся, що найближчим часом ми все ж таки побачимо його в дії. І ось тут, звісно, що потрібні будуть комплектуючі, деякі комплектуючі від західних наших партнерів, деякі системи, і, але це все одно буде більше наше виробництво. Другий напрямок – це якраз таки спільне виробництво з нашими партнерами. І тут, я думаю, що простіше буде досягти якогось компромісу з нашими європейськими партнерами, наприклад, системи айріс-ті німецькі. Да? Це системи, вони не перехоплюють балістичні ракети, але з іншими повітряними цілями вони е, точно впораються. І якщо ми говоримо про їхні технології, але виробництво у нас, то це спільне виробництво саме цієї конкретної системи П П О, але локалізовано в нашій країні.
Стосовно, от, до речі, систем П П О, які ми можемо придбати чи хочемо, якщо, чисто теоретично моделюємо зараз. Якщо не Сполучені Штати, то, то в кого? Ну, тієї ж самої Німеччини можемо спробувати купити, попрос-, попросити, чи як?
Німеччина, наскільки вони вже, мені здається, і в публічному просторі про це говорили, вони вичерпали свої можливості для того, щоб передавати якісь або продавати якісь системи. Тобто зараз вони мають свою критичну кількість систем для того, щоб перекрити своє небо. Але систем Петріот по всьому світу достатньо, достатньо багато. І, в принципі, ми можемо пошукати, хто готовий продати, але тут потрібно все ж таки розуміти, що маємо мати дозвіл від Сполучених Штатів. Будь-яке виробництво, будь-яке озброєння, яке вироблено в Сполучених Штатах, Штатах, має отримати ліцензію на реекспорт, тобто на перепродаж третій країні. Тільки з дозволу Сполучених Штатів ми зможемо купити такі системи у третіх країн.
Тут ми, ми з новину обговорюємо паралельно, що Нідерланди закуплять у Сполучених Штатів крилаті ракети «Томахавк». Штати погодили продаж Нідерландам ста сімдесяти п'яти крилатих ракет, оцих на понад два мільярди доларів. У нас, власне, питання з Микитою.
Прям народилось, та, паралельно.
Питай.
Питаю. <laughs> Пане Ігоре, а ну, чисто теоретично, та, чому Нідерланди плюс сто сімдесят п'ять, а у нас що?
Чому у нас їх немає? І який шанс, що дещо з того, і чи, чи взагалі чи
Що томагавки у нас будуть?
прийде до нас?
Та.
По-перше, Нідерланди не у війні з Російською Федерацією. Uh-huh. Я думаю, що це <laughs> найосновніший фактор, чому їм готові продати, нам не готові продати. Я нагадаю, що томагавки – це ракети середньої дальності.
Угу.
Тобто це вже ракети, які летять на декілька тисяч кілометрів. І, по-перше, для них потрібні пускові установки, і, як правило, це або повітряного базування, або морського базування. Тобто вони, вони запускаються або з літаків, або з кораблів. Є декілька систем наземного базування, але їх там реально декілька, і, і вони були вироблені тільки для корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Тобто для того, щоб нам стати операторами системи «Томагавк», нам потрібні ці пускові установки в, в, в вигляді наземних пускових установок, тому що стратегічної, стратегічних бомбардувальників, які б могли нести ці томагавки, у нас немає. Ну і флоту, який би мог запускати з кораблів, також у нас немає. Але це все ж таки друге питання, тому що перше питання нам їх не передадуть, тому що ми в стані війни поки що взагалі, як, як мінімум, поки що не передадуть.
Окей.
Якщо буде якесь загострення і я думаю, що не буде е, вирішення питання дипломатичним шляхом, можливо, і дійдемо до томагавків.
Знаючи ваші контакти в Німеччині, скільки тижнів залишилося до моменту, коли Тауруси з'являться в Україні?
Гарне питання по Таурусам. Ми його точно не відпускаємо. І зараз з'явився шанс, тому що при канцлері, канцлері Олафу Шольцу цього шансу, на жаль, не було, тому що якраз таки це залежало виключно від його позиції. Ми мали дуже, ми, ми мали абсолютну більшість підтримки в Бундестазі, але, на жаль, рішення приймає саме канцлер. Ми бачили, що Мерц говорив про готовність надати нам таке озброєння, такий вид озброєння. Але тут є певна проблема в тому, що це буде коаліційна, коаліційний уряд, який буде формуватися двома партіями – Ха Ес Ес, Ха Де Ес та Ес Де Пе. Ес Де Пе – це, це партія якраз таки Шольца. І вони мають погодити всередині коаліції, і зараз вже починається розмова про те, що якраз таки партія Шольца поки що не готова там дозволити це. Але я думаю, що все ж таки ми це питання доб'ємо. Є сильна позиція майбутнього канцлера Мерца і є готовність. Давайте дочекаємося його приходу до його і, і, і не інавгурації, а його виборів в Бундестазі, і повернемося до цього питання.
Неодмінно.
Спасибі. Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат і заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на прямому відеозв'язку.